Всім вітання, ми з України, але зараз проживаємо в Данії. Сьогодні ми їздили в Lidl купити щось до школи, але сьогодні, не дивлячись на те, що ми не були голодними, покупки наші були якісь імпульсивними. І здавалось, ніби ми дуже голодні, і нам треба було щось покупити. Щось такого понакупляти, накупили одні, як кажуть, вредності. Ну, ми таке їмо, нічого страшного. Значить, відразу хочу сказати, мене питали, чи тут є якісь крупи, каші, чи ми взагалі таке їмо. Звичайно, ми таке їмо. Тут є і гречка, і рис, і кускус, і булгур, і ну все є. Це ми закуповуємо таке, получаємо зарплату на початку місяця і закуповуємо. Якраз наступного тижня ми будемо купувати, поповнювати наші запаси, і я покажу, що ми тут купуємо. А так на протязі місяця <laughs> ми купуємо все таке щось, ну, інші продукти, що нам в голову збреде. Так, дівчата, Lidl. Купили сьогодні шампунь 10 крон. Почекайте, Соломія. Заходь швиденько. 10 крон чоловіча. Ну як чоловіча, ми миємо всі разом. І ось так. Так, давай почекай 10 хвилиночок, добре? Біжи, поки туди їж ці, і папа тобі достане. Біжи, біжи. І ось така шампунь 49 крон. Так, дві шампуні ми купили. Далі почнемо з того, що тут на столі. Значить, як завжди, дві буханки білого хліба, такого тостерного. В чому на столі? Не знаю. По 30, так? Да? По 29, по 30. Дорогий цей хліб. Не пам'ятаю скільки. І відразу покажу.
По 18.
Та ні, цей хліб дорожчий.
Тебе чек есть.
Не буду там довго шукати. І, дівчата, ось такі булочки, як завжди, ми беремо в школу. Сьогодні ми купили ось такий торт. Значить, в Тіктоку ми побачили, що це саме найкращий і найсмачніший торт, який є тут у Данії. Фірма, звичайно, шоколад в них дуже смачний, тому ми взяли 49 крон. Будемо куштувати. Так, що ми ще взяли? Це Соломії в школу ось такі я беру нагенси, тому що вона більш нічого не хоче їсти, то хоч ось таке буде їсти. Ну, наша Соломійка ходить, виходить, зранку вона ще вдома перекушує з чаєм, потім вона йде в школу і вже о 12 годині я забираю і обідує вона вдома. То такі для перекуса. Але, звичайно, як вона піде на цілий день, коли я буду на роботу, то не знаю, що будемо давати. Дівчата, взяла така по знижці по 10 крон таке з тісто слоєне. Опять не знаю, як на українській мові.
Це було по знижках. Далі, дівчата, щось такі трубочки якісь взяли. Трубочки лідовські. Вони з. Що це за сімочки? Кунжутом. Не знаю, дівчата, можливо, вони смачні і діти будуть брати в школу. Ну, це теж таке перший раз взяла, воно то щось недороге, 12 крон. Взяли ось такі, це ж печиво, правда? Теж 10 крон взяли попробувати, ще ні разу не пробували по акції. Так, взяли щось отаке. Це ти взяв?
Сирок.
Це сирок теж? А, такий сирок, який, типа отако? А, ось такий сирок взяли, бо я навіть не знаю, це Сергій взяв, навіть ціну не знаю, не можу сказати. Знову взяли всім, якраз нам дуже сподобалися такі сирки по 5 крон, як того разу ми взяли для всіх. Так, взяли ось таку ковбаску. Вона була 25% знижки 10,87. Це до нас на бутерброди. Соломійка з нами була, виноградику попросила. Знову на бутерброди кілограм сиру. Да, ми з'їдаємо багато, бо нас семеро чоловік. Ну, добре, шестеро. Сьома ще не їсть. Взяли хлопцям ось такі чіпси, бо Соломія в магазині. Ми її вже в коляску посадили, щоб вона не могла збирати все, що там є в магазині. Але вона все одно кричала і те є, і це є. Але ж вона не захоче з ними ділитися. По жменці дасть по одній штучці все. То це ми взяли, щоб для хлопців було. Я собі взяла, знаєте, сіла на дієту, ну поки дієта подіє, якщо я буду її дотримуватись, а втягнути оце буває треба все. То взяла, щоб затягнути. Тут втягують, очі вилазять. Так, взяли ось такий великий пакунок. Тут Кока-Кола в жестяних бутилках 24 штуки для дітей. Я знаю, що це шкідливо, що дітям не можна, а коли його можна буде. Нам теж було шкідливо, не можна, дорого, виросла вже і все. Хай діти їдять. П'ють, нічого страшного, це ж не на постійній основі. Знову взяли банани сушені, манго сушене. Взяли ось таку вафлю в школу, печиво знову повторили, взяли. Взяли таку шоколадку за 10 крон, скуштуємо, попробуємо, що за шоколадка. Так, ще одна ковбаска, теж по знижках 10,87, але це різні. І ось така улюблена Тимофія. Так, по 15 крон масло. Здається, по 15 крон, не пам'ятаю. Так, молоко 14,50. Ми завжди беремо 3-5%, бо все остальне молоко, ну, синього кольору, як для нас. Так, взяли, дівчата, теж 65 крон, кіло 300. Значить, написано, що це в'ялене, копчене, в'ялено копчена буженина з якоїсь країни, з якої там ми не поняли.
Ну, в общем, будемо пробувати такий великий шмат. Я уявляю, якщо воно буде несмачне. Ну, будемо плакати і їсти. 65 крон. Макарони взяли великі, це на всяк випадок. Там ще у нас є шпагеті, але щось ми не дуже зараз ці макарони, правда, їмо? Вона якось раніше у нас одні макарони всі хотіла, зараз не дуже. Взяли яблука. Треба, щоб були погризти в садочок. Цій, знаєте, дівчинці на дієті, щоб вона їла овочі, фрукти, банани. І взяли дві упаковочки апельсинів. Так, мандаринів, апельсинів по 10 крон, да? 10,50. Отак, ось такі покупки ми сьогодні зробили, не мало, не багато, потратили все, що мали. Ось такі справи. А вам бажаю всього найкращого, до нових зустрічей.